Ядерні бомбардувальники США прибули на авіабазу недалеко від України в Румунію. Реально, їх хотіли перехопити російські літаки. Давай спитаю, для чого ядерні бомбардувальники США зараз в Румунії? Що?
У нас назріває цікава ситуація. У нас випадає туз жезлів, можливість рухатися вперед. Трійка жезлів, новий початок, трійка мечів, якісь гострі моменти, які можуть бути включені різні країни.
Угу.
І тут випадає в нас що ще карта Верховного Жреця.
Угу.
Це формат того, що нагадати, що в нас є ядерні бомбардувальники, і ми поруч.
Угу.
У нас є можливість.
То це означає, що є на сьогоднішній день є якась серйозна загроза використання ядерної зброї отут, в нашій території?
Може, там Байден коні двинув і ядерний чемоданчик вони шукають, щоб довго не шукати і використати швидко.
Або, наприклад, скористатися зміною влади в Америці, щось підмутить, а тут уже бомбардувальники стоять, значить, означає, все схвачено.
Ну, воно випадає так, що будуть карта дурня, будуть розказувати про навчання, будуть розказувати про якісь ситуації, котрі штатні.
Угу.
А за розкладом випадає так, що воно не штатне.
Тоді я тебе питаю, що трапилось? Що спричинило розміщення ядерного бомбардувальника США в Румунії?
А тут в нас цікаво випадає. В нас випадає формат того, що відсутність можливості впливу на ситуацію,
Угу.
і моменти того, що якісь ситуації пішли не за планом.
О, а тут у нас Ігор Мольфар пише, що гострі моменти в скорому часі почнуться в Криму. Давай так, чи пов'язаний цей бомбардувальник, його поява, з тим, що в Криму скоро почнуться процеси, при яких треба буде стримувати якісь ситуації?
В Криму?
Да.
Пішла двіж, пішов, ну. Окей. Тоді що буде в Криму? О Боже.
Тобто плодотворно, позитивно.
Угу. Ого.
І тут знову Трамп виходить з вуха.
Це вухо. Вухо Трампа. Це просто, знаєш, як ото в Гоголя був нос, а тепер вухо Трампа, це нова тема.
Буде саме ходити і розказувати. Можуть бути деструктивні негативні моменти руйнівного характеру.
А тепер да. Мгм. Я тебе питаю, цей бомбардувальник буде наносити удари по Криму?
Нам подарували бомбардувальник,
То я навряд чи, це що Боже збав, вони таке не дадуть.
ну, але не виключають. Карта зірки, король жезлів.
О. Ага, тобто дивися, цим можна перепитати, цим бомбардувальником лякають, виходить? Каже: ей, дружочки, подумайте хорошо, да?
Тут цікаво, зваженість сили, урівнювання,
Угу.
уравнення сили. Ось чомусь, ви знаєте, тобто розглядають різні варіанти, і може бути, як ви кажете, ілюзія, що пропонують якусь альтернативу, але воно за розкладом, знаєте, нагадує, як ту рушницю в театрі,
Угу. Да. Яка спрацює, має вистрілити, да?
що не просто так воно там сидить.
Угу.
І воно тим часом всі українці в Констанції сидять і думають, чого ви приїхали в ту Румунію, чого ви тут?
<laughs> Давай так, я тебе запитую, що ми маємо спитати тебе, які будуть відбуватися процеси в найближчий місяць в Криму?
Ми це дивилися вже.
Тільки що це?
Ні, ми до цього дивилися. Воно поки що не змінюється.
Ну добре, ну ми побачимо бомбардувальник взагалі-то, нічого? Його раніше не було.
Повинна бути вкрай складна з точки зору емоційного стану атмосфера.
Угу.
Карта місяця – це момент, сьогодні там у нас повний місяць, емоційно тобі буде важко, нестабільно, будеш щось видивлятися в небі, очікувати.
Угу.
А взагалі знаєте про цю карту, що є теорія, що це не просто дві вежі,
Да.
а це дві балки
Моста.
мосту, так, котрі розділили.
Угу.
Далі, в нас за розкладом випадає момент майстерності.
Угу.
Майстерності, котра може вплинути позитивним чином на ситуацію і на те, що ми отримуємо трійку мечів.
Не ми, а ми питаємо про Крим. Трійку мечів.
Да.
Може бути залучення третіх країн, може бути залучення або взагалі якась ситуація, котра буде, знаєте, дуже неприємна з точки зору емоційного фону.
Я тебе питаю тоді так. Чи Крим буде обстрілюватися літаками інших країн?
А то ми своїми будемо обстрілювати. У нас ж так багато наших літаків.
<laughs> Ну, ми не знаємо, Вітя, взагалі-то. Може, за 3 роки вже й побудували щось. Ну, кажи, давай.
Візьмуть два яки, котрими два кукурузники, і підуть обстрілювати.
<laughs> Та давай може, підлетять, бахнуть.
Якщо воно взлетить, вже добре.
<chuckles> Боже, який сарказм.
Підлетить.
Друзі, ставте лайк. Ви чуєте, що Вітя хоче лайка? Да.
Карта Туз Пентаклів. Туз Пентаклів – це момент даріння. То нам щось дають, що потім стріляє. Момент стосовно залучення третіх осіб може бути. Чому? Тому що там може бути, знаєте, якась така нерозберіха, крайне незрозуміла ситуація.
Угу. Під шумок, да?
Так. Ми, що, хто, але будуть, знаєте, казати, що то не ми.
Угу. Я тебе питаю тоді так. В тебе раніше, коли ти робив розклади, в тебе було звільнення, деокупація Криму йшла раніше, ніж Херсонщини?
Херсон, Запоріжжя, Крим, Донецьк, Луганськ.
Отакий порядок тебе йшов.
Луганськ, Донецьк.
Угу. Окей. Я тебе зрозумів.
Стосовно Криму, там взагалі цікаво. Тобто момент Херсону і Запорізького напряму – це формат сили.
Да.
Формат Криму в будь-якому випадку – це залучення третіх сторін.
Угу. Тобто дипломатія, да? От так от, друзі.
Не факт, до речі, от тут не факт.
Не прав?
Залучення третіх країн, воно ж не показує в розкладі, що і тут нам необхідно сісти за переговори.
Угу. Там же нема карта стола, Сабантуя, да?
Нема, да, і переговорів і тому подібне.
Угу.
Залучення третіх сторін, це може бути те, що там танчики припливуть, прилетять з
Угу.